Екстремізм закидає окупаційна влада Криму редактору кримсько-татарської газети «Авдет». Керівника газети Меджлісу Шевкета Кайбуллаєва викликали в прокуратуру Сімферополя. Йому закидають порушення антиекстремістського закону, ухваленого в Росії. В кримській прокуратурі невдоволені, що журналісти газети в своїх матеріалах користуються прийнятою у всьому світі термінологією, називаючи Крим тимчасово окупованою територією. Редактор вважає це спробою впровадити цензуру та заявляє, попри тиск, газета, яка виходить на півострові вже 24 роки, редакційної політики не мінятиме.
Их беспокоят конкретные материалы, конкретная терминология, которые во всем мире сейчас используются, такие как временно оккупированная территория. Они для себя определили, что мы уже экстремисты, что нас уже можно преследовать или же ограничивать в чем-то.